Усім привіт! Ви на каналі Христинка. Сьогодні я завітала у магазин Thrash, який у перекладі звучить як смітник. Дуже цікава назва для супермаркету, в якому є в більшості продукти. Ціни: банани шістдесят гривень за один кілограм. До речі, пишіть, чи в вашому магазині є такий супермаркет Thrash. Нектарини сімдесят п'ять гривень за один кілограм. Паста кондитерська карамель сто п'ятдесят грамів, ціни від п'ятдесят дев'ять гривень та десять копійок. Навіть вже є кавун в продажі сорок гривень за один кілограм. Морозиво Рудь, полуниця ківі, ціна двадцять п'ять гривень. Сік садочок тридцять гривень за один літр, яблуко вишня. тридцять три гривні коштує напій Пепсі, два літри об'єм. Живчик один літр зі смаком яблука, ціна вісімнадцять гривень. Печиво в упаковці чотириста п'ятдесят грамів, ціна сімдесят п'ять гривень. Спагетті п'ятсот грамів в упаковці, ціна тридцять вісім гривень. Чумак, це є соус бургер. Ціна двадцять гривень за упаковку. Кукурудза або зелений горошок консервований. Кукурудза сорок п'ять гривень, горошок сорок три гривні за упаковку. Чипси Лейс рифлені зі смаком лобстера сорок п'ять гривень. Зі смаком сиру також сорок п'ять гривень. Від Світоч вафлі Артек двісті вісімнадцять грамів за сорок гривень. Артек зі смаком горіхів. Ціна п'ятнадцять гривень, сімдесят один грам. Є смаки не акційні, класичні акційні по п'ятнадцять гривень. Такий смак. Ціна п'ятнадцять гривень, томат базилік. сорок сім гривень коштує зефір. Ваніль двісті сорок грамів, глазурований двісті грамів. десять гривень. Халва сімдесят грамів в упаковці. Желе від торгової марки «Мрія» шістнадцять гривень п'ятдесят копійок, чотири порції. Макаронні вироби п'ятсот грамів п'ятдесят чотири гривні, якщо купляєте дві упаковки. Ось такі спагетті чотириста грамів, повна чаша. Від двох упаковок ціна тринадцять п'ятдесят. сімсот грамів коштує двадцять дві гривні. Вермішель чотириста грамів. Ціна дев'ять гривень та шістдесят копійок від двох упаковок. Крупа гречана один кілограм коштує двадцять п'ять гривень.
Рис шліфований довгозернистий один кілограм за сорок три гривні. Рис шліфований довгозернистий пропарений один кілограм сорок шість гривень. Такий варіант рис шліфований круглозернистий сорок чотири гривні за кілограм. двадцять вісім гривень коштує вода від Біоли два літри, смак барбарису. вісімнадцять гривень напій соковмісний живчик Смарт Кола. Чесно кажучи, бачу таку вперше. сімнадцять гривень коштує гірчиця від Верес європейська. сімнадцять гривень коштує гірчиця домашня від торгової марки Верес сто тридцять грамів. двадцять гривень від Чумак соус цибуля. тридцять п'ять гривень та тридцять копійок. Коштує соус від торгової марки Приправка. Соус болоньєзе у склі за п'ятдесят гривень. сорок сім гривень коштує олія майола рафінована. шістдесят гривень бекон. сімдесят три гривні коштує хамон вісімдесят грамів. сорок п'ять гривень нарізка салямі золотиста. Від Глобіна нарізка брауншвейська, ціна п'ятдесят гривень. дев'яносто шість гривень сирна нарізка гауда. п'ятдесят гривень сир королівський, голландський або монтері. Такий сир сімдесят вісім гривень. Підійде для гриля. Вага тут двісті грамів. Сир брі. Ціна дев'яносто вісім гривень за двісті грамів. Йогурт яготинський питний. Ціна двадцять дві гривні за двісті сімдесят грамів. Йогурт Чудо двадцять вісім гривень. Галичина двадцять п'ять гривень. Йогурт Галичина Карпатський двадцять п'ять гривень. сорок дев'ять гривень Галичина йогурт питний. тридцять три гривні коштує кефір Ферма один відсоток. два і п'ять відсотки жирності, ціна тридцять чотири гривні. Сир кисломолочний Ферма п'ятдесят гривень, п'ять відсотків жирності, дев'ять відсотків жирності п'ятдесят п'ять гривень. Агуша Імуніті дев'ятнадцять гривень. Такі йогурти в стаканчику ціна двадцять сім гривень зі смаком полуниці. Молоко Молокія тридцять дев'ять гривень.
Також можна зустріти ось такі уцінені товари. Тут знижка двадцять п'ять відсотків від цінника. Сир сто сорок дев'ять гривень. Паста сиркова сорок вісім гривень за упаковку. тридцять п'ять гривень коштує сир моцарелла сто двадцять п'ять грамів. Ось така ковбаса лікарська. Ціна за сто грамів дев'ятнадцять гривень. двадцять вісім гривень за сто грамів коштує ковбаса Глобіно салямі коняча. сорок шість гривень. Сосиски міні з індичкою. Вага вказана за упаковку триста грамів. Оселедець по шістдесят гривень за упаковку. двісті сімдесят грамів в упаковці. Крабові палички шістдесят вісім гривень від Водний світ. Сухарики Флінт зі смаком сиру. Велика упаковка за шістнадцять гривень, сто десять грамів. Такий флінт також шістнадцять гривень зі смаком краба сто десять грамів. Чипси п'ятдесят гривень зі смаком цибулі або зі смаком сиру, двадцять три гривні вісімдесят копійок, арахіс сорок гривень, чипси люкс хвилясті зі смаком лисичок. Такий люкс по сорок гривень, вага сто тридцять три грами, зі смаком сиру або перцю. У тубусі чипси сто три гривні від двох упаковок. Вершки яготинські двадцять три гривні за двісті грамів, десять відсотків жирності, сорок п'ять гривень. Молоко на здоров'я безлактозне. Також ось є уцінене мінус п'ятдесят відсотків від цінника п'ятдесят вісім гривень. У вас, звичайно, товари уцінені є інші, це ті товари, яких підходить термін, або вони якось пошкоджені. один літр сімсот десять мілілітрів персіл, акційна ціна. Провош сто шістдесят дев'ять гривень за чотири кілограми. Капсули до посудомийної машини Фейрі двадцять сім штук двісті двадцять п'ять гривень.
Персіл триста дев'яносто дев'ять гривень, Аріель Аквапудра триста грамів двадцять вісім гривень для ручного прання. Персіл чотири в одному двадцять дві капсули триста дев'яносто дев'ять гривень. Освіжувач повітря і фреш сорок п'ять гривень триста мілілітрів. Пакети для сміття тридцять п'ять літрів тридцять штук за тридцять гривень. двадцять п'ять гривень коштує засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів. Wash and Free засіб для миття посуду сорок три гривні п'ятсот грамів. Вухастик для дитячого посуду п'ятдесят гривень. тридцять п'ять гривень коштує рукав для запікання три і три метра. Харчова плівка шістдесят шість гривень за п'ятдесят п'ять метрів. тридцять вісім гривень коштують стаканчики одноразові, але вони такі, знаєте, як з пластику. Прозорі, але міцні. двадцять три гривні стаканчики паперові, шість штук. двадцять п'ять гривень коштують таблетки у зливний бачок дві штуки. Пакети для сміття тридцять п'ять літрів п'ятдесят штук за п'ятдесят шість гривень. З вас вподобайка та коментар. Дякую за перегляд. До нових зустрічей на каналі. Усім па-па! Гарного вам дня!